Скорботні заходи з вшанування жертв Голодомору відбулись і у інших населених пунктах Прикарпаття.
Галичани взяли активну участь у відзначенні в районі Дня пам'яті жертв голодоморів та вісімдесятих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, політичних партій та громадських організацій, учнівська молодь, мешканці міста і району зібралися біля храму Різдва Христового, де відбулася панахида за невинно загиблими жертвами, яку служили галицькі священнослужителі.
Це є цілеспрямований і навмисно організований захід, який був влаштований вищим керівництвом радянської влади на чолі зі Сталіним. І був розрахований на те, щоби придушити український національно-визвольний рух і фізично знищити українське селянство.
Після панахиди на центральній площі міста відбувся вечір реквієм, на якому згадувалися трагічні події, відомі всьому світові і які залишаються незагоєною раною в історії нашого народу. Пам'ять про мільйони втрачених життів, біль сотень тисяч родин об'єднує громадян України в цей день, які щороку в четверту суботу листопада запалюють свічку пам'яті і вшановують хвилиною мовчання невинно убієнні душі.
Летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Зібравшись громадою на площі Героїв у місті Калуші, вшанували безневинно закатованих голодомором жертв. Відправлено панахиду пам'яті, згадали тих, хто невідспіваним, невідмоленим відійшов у потойбіччя, залишивши тут пустки села, де смертельною хвилею прокотився голод. Священники Української греко-католицької церкви отець Олександр Марків, декан Калуської української православної церкви Київського патріархату Григорій Мороз звернулися до присутніх. Ми не повинні забувати ті жахливі сторінки історії. Тоді їх міг врятувати хліб, тепер нас врятує лише пам'ять.
Сьогодні ми зібрались на цьому вічі для того, щоб подивитися в небо. Сьогодні ми побачимо Україну, де в кожному віконці, в кожному серці буде запалена свічка, а вони з зіркового неба побачать нас, світлом своїм поєднавшись, скажуть: дійсно, Боже, Ти благословений, тому що Ти вибрав нас і пам'ять наша із роду в рід. Тому ми прийшли помолитися сюди, щоб кожен із них почув цю пам'ять, цю віру і цю любов.
Ми перш за все повинні зробити висновки з того, що відбулося, те, що минуло, здавалось би, але що має проекцію на наше майбутнє. Хай кожен задумається над тим, що кожен із нас зробив для того, щоб не повторилося те, що було в минулому.
Геноцид тридцять другого — тридцять третього років. Скільки цвіту української нації він звів у могили. Відобразити жахіття того часу спробували у інсценізаціях, піснях, віршах і на екрані. Сотнями вогників свічі сколихнули пам'ять, увіковічнивши їхні імена назавжди.
Щедрими дарами. Вічна пам'ять загиблим.